Житіє і страждання святого священномученика Діонісія Ареопагіта. Священномученик Діонісій Ареопагіт походив від благородних батьків-язичників. Він отримав виховання у знаменитому місті Афінах. В молодості був відданий для навчання еллінської премудрості, в якій мав такі успіхи, що коли йому було двадцять п'ять років від народження, він перевершив у філософських пізнаннях усіх своїх однолітків. Бажаючи ще більше вдосконалитися у філософських науках, він пішов у єгипетське місто Іліополь, де здавна проживали знамениті вчителі. У них разом з другом своїм Аполлофаном Діонісій вивчав астрономію. У той самий день, коли був розіп'ятий на хресті заради нашого спасіння Христос Господь, і коли опівдні сонце затьмарилося і протягом трьох годин була темрява, Діонісій у подиві вигукнув: «Або Бог, Творець всього світу, страждає, або настає кінець цьому видимому світу». Він сказав це про Христові страждання з натхнення Духа Божого, а не згідно з вченням премудрості віку цього. Повернувшись з Єгипту до Афін, Діонісій одружився і, будучи першим серед співгромадян за благородством, розумом і чесністю, став членом Ареопагу. Коли святий апостол Павло прийшов в Афіни, проповідував в Ареопазі перед старійшинами розіп'ятого і воскреслого Христа, тоді Діонісій, уважно вислуховуючи слова святого апостола, зберігав їх у своєму серці. Інші старійшини міста з недовірою поставилися до проповіді апостола і сказали йому, що вони в інший час вислухають від нього проповідь про Христа. Але Діонісій, будучи розумнішим за інших, став наодинці розмірковувати з Павлом. Апостол Павло запитав його: «Кого ви шануєте тут за Бога?» Діонісій показав йому в місті Кроноса, Афродиту, Зевса, Гефеста, Гермеса, Діоніса, Артеміду і багатьох інших. Розглядаючи разом з Діонісієм цих богів, апостол Павло побачив одне капище, на якому був напис «Невідомому Богові». Він запитав Діонісія, хто цей невідомий Бог? Той, відповів Діонісій, який ще не явився серед богів, але який прийде свого часу. Це той Бог, який царюватиме над небом і землею, і царству його не буде кінця.
Почувши це, апостол почав плідно сіяти на добрий ґрунт насіння Слова Божого. На підставі слів самого Діонісія апостол звістив йому, що цей Бог уже прийшов, що він народився від Пресвятої Приснодіви Марії, був прицвяхований до хреста і постраждав для спасіння людей. Не маючи сил бачити його страждання, сонце змінилося на морок і протягом трьох годин не давало свого світла для Всесвіту. Цей Бог і воскрес із мертвих, і вознісся на небо. Тож, Діонісію, закінчив свої слова святий апостол Павло, віруй у нього, пізнай його і послужи праведно істинному Богові, Ісусові Христові. Діонісій пригадав темряву, що була по всій землі, про яку згадав і святий Павло, і зразу ж увірував, що в той час у людському тілі страждав Бог. Після цього він відкрив серце своє до пізнання незнаного доти Бога, Господа Ісуса Христа. Просвіщений світлом Божественної благодаті, Діонісій почав прохати апостола помолитися за нього Богові, щоб він був до нього милосердним і приєднав його до рабів своїх. Коли апостол Павло залишав місто Афіни, один сліпець, про якого всі знали, що він не бачить з самого свого народження, благав апостола дарувати йому зір. Святий апостол, осінивши хресним знаменням очі сліпого, сказав: «Господь мій Ісус Христос, який зробив суміш зі слини і помазав сумішю очі сліпому, і дарував йому зір, той нехай просвітить і тебе своєю славою». І зразу ж після цього сліпий прозрів. Апостол Павло повелів йому йти до Діонісія і сказати: «Мене послав до тебе Павло, раб Ісуса Христа, щоб ти, як і обіцяв, прийшов до нього і, охрестившись, отримав прощення гріхів». Сліпець пішов і сказав те, що повелів апостол Павло. Разом з тим він проповідував про Боже благодіяння, яке було дано йому через апостола. Побачивши відомого йому сліпця прозрівшим, Діонісій ще більше утвердився у своїй вірі у Христа. Разом зі своєю дружиною Дамарою, з синами і зі всім своїм домом, він, не гаючи часу, прийшов до апостола Павла і охрестився від нього. Після цього Діонісій залишив дім, дружину і дітей, приєднався до апостола Павла і протягом трьох років слідував за ним по тих місцях, де перебував апостол.
Чому Діонісій навчився від апостола Павла, про це свідчать його твори про божественні таїнства. Згодом Діонісій був поставлений апостолом Павлом єпископом із Солуня відправлений в Афіни, щоб там послужити спасінню людей. Цей Діонісій чув проповідь не одного тільки апостола Павла, але й усіх апостолів. Він перебував у їхньому сонмі в той час, коли вони всі були зібрані на поховання Пречистої Владичиці Богородиці. Він сам пише у своїх книгах, що був у Єрусалимі біля гробу Господнього, де бачив і чув Якова, брата Божого, і первоверховного апостола Петра. Там же Діонісій бачив і Іоанна Богослова з учнями апостола Павла, святими Тимофієм і Єрофеєм та з іншими численними братами, коли він проповідував там про таїнства віри. Після свого навернення до Христа святий Діонісій прожив в Афінах досить тривалий час і значно розповсюдив засновану там святим апостолом Павлом Церкву Божу. Потім Діонісій, подібно до святих апостолів, забажав і в інших країнах проповідувати Євангеліє і постраждати за ім'я Христове, як і вчитель його, блаженний Павло, який постраждав за Христа від Нерона в Римі. Поставивши афінянам замість себе єпископа, Діонісій пішов до Рима, де його з радістю прийняв святий Климент, єпископ Римський. Проживши з ним недовго, святий Діонісій був посланий Климентом разом з єпископом Лукіаном, священником Рустиком, дияконом Єлеферієм та іншою братією в Галію для проповідування Слова Божого язичникам. Прийшовши з ними в Галію, святий Діонісій почав проповідувати Слово Боже жителям тієї країни і у місті Парижі багатьох навернув від ідолослужіння до віри у Господа. Там він побудував церкву на зібрані новонаверненими християнами кошти. У цій церкві Діонісій звершував безкровні жертви, благаючи Бога, щоб він дарував йому силу привернути до церкви багатьох словесних овець. Коли таким чином розповсюджувалося там Слово Боже, почалося друге після Нерона гоніння, підняте Доміціаном. Цей імператор послав у Галію воєначальника Сисинія, щоб віддати на муки тамтешніх християн. Прийшовши в місто Париж, Сисиній наказав перш за все схопити Діонісія, який прославився чудесами і мудрістю Божою. Разом з ним були схоплені Рустик і Єлеферій. Решта братії пішла проповідувати в інші країни.
Святий Діонісій у цей час був уже дуже старий і стомлений трудами євангельської проповіді. Коли він, міцно зв'язаний разом з Рустиком і Єлеферієм, був приведений до полководця Сисинія, останній, поглянувши на нього, з гнівом промовив: «Чи ти той злочестивий старець Діонісій, який, ганьблячи наших богів, відкидає все служіння їм і противиться царським наказам?» Святий відповів: «Хоч я, як ти і сам бачиш, вже постарів тілом, але віра моя квітне юністю, і сповідання моє завжди народжує нових дітей для Христа». На запитання Сисинія, кого він шанує за Бога, святий Діонісій просвітив його словом істини і сповідав велике ім'я Пресвятої Трійці, Отця і Сина і Святого Духа. Але воєвода, уподібнившись глухому аспиду і не бажаючи слухати спасительної проповіді, запитав усіх трьох – Діонісія, Рустика і Єлеферія, чи хочуть вони підкоритися цареві і принести язичницьким богам жертви. Вони ж ніби єдиними вустами відповіли: «Ми, християни, шануємо єдиного Бога, який на небі, і йому ми поклоняємося, наказу ж царському підкорятися не будемо». Тоді Сисиній наказав оголити Діонісія і безжалісно бити мотузками. Святий усе це терпів, дякуючи Богові за те, що він сподобив його носити рани його на тілі своєму. Так само мучили Рустика і Єлеферія, але й вони, укріплені прикладом Діонісія і найбільше самим Богом, у терпінні прославляли Христа. Сисиній, усвідомлюючи, що швидше ослабнуть руки катів, ніж скінчиться терпіння святих, того ж дня наказав кинути мучеників до в'язниці. На ранок слуги вивели святого Діонісія з в'язниці і за наказом мучителя поклали його на розжарене залізо. Тим часом святий співав псалом: «Розпалений чисте слово Твоє, і я раб твій полюбив його». Після цього, знявши святого із заліза, кинули його на поживу звірам. Але святий залишився непошкодженим і від звірів, тому що Бог закривав пащі їхні. Потім святого кинули у велике вогнище, але й там він залишався непошкодженим, бо вогонь не торкнувся святого і не заподіяв йому ніякої шкоди. Після цього його знову кинули у в'язницю до Рустика і Єлеферія. У в'язницю до Діонісія приходило багато віруючих, і святий звершував там для них божественну літургію і причащав їх святих тайн тіла і крові Христових.
Коли він звершував божественну літургію, віруючі бачили над блаженним Діонісієм невимовне світло. З воїнством ангелів являвся цар слави, і наскільки можливо було це для тілесних очей віруючих, вони споглядали його. Через деякий час Діонісій, Рустик і Єлеферій були виведені з в'язниці і приведені до воєначальника, який знову умовляв їх принести жертви ідолам. Святі не підкорилися, але сповідали Христа Бога істинного. Тоді мучитель у гніві наказав нещадно бити святих, а потім засудив їх на усічення мечем. Коли святих вели з міста до гори, що називалася Ареєвою, то Діонісій молився, звертаючись: «Боже, Боже, Ти сотворив мене і навчив вічної Твоєї премудрості, відкрив мені Твої таїнства, і всюди, де б я не знаходився, Ти перебував зі мною. Дякую Тобі за все, що Ти здійснив через мене для слави Пресвятого Твого імені, і за те, що Ти віддав мене у старості, пригніченого трудами, але в прагненні споглядати Тебе, закликаючи мене до себе з друзями моїми. Тож молюся Тобі, прийми мене і друзів моїх, будь милостивий до тих, яких Ти здобув своєю кров'ю, і приєднав нас до своїх слуг за наше служіння Тобі, бо Твоя є сила і слава з Отцем і Святим Духом на віки віків. Потім, промовивши слово «Амінь», святий схилив свою святу голову за пресвяте ім'я Ісуса Христа і був усічений тупою сокирою. Разом з ним наклали своїми головами за Христа і святі Єлеферій та Рустик. Після смерті свого угодника Діонісія Бог показав преславне чудо. Тіло святого, будучи обезголовленим, дією сили Божої, встало на ноги і, взявши в руки свою голову, пройшло з нею два поприща до того місця, де християнами була влаштована церква. Віддавши потім свою голову одній благочестивій жінці на ім'я Катула, воно впало на землю. Багато невіруючих, бачачи це чудо, увірували у Христа. Прийнявши голову святого, Катула побажала взяти й тіло, але язичники не дозволили їй цього. Тоді Катула, запросивши в свій дім сторожів, привітно пригостила їх і наділила подарунками, наказавши в той час християнам взяти святе тіло Діонісія. Християни, узявши тіло, поховали його на тому самому місці, де була віддана Катулі голова.
Святий Діонісій постраждав на дев'яностому році свого життя, у дев'яносто шостому році після Різдва Христового. Біля його гробниці звершувалося багато чудес на славу Христа і Бога нашого, який прославляється з Отцем і Святим Духом повіки. Амінь.